Hello, друзі! Зараз все більшу популярність набирають авторські та нішеві тури, як ретрити, йога-тури, фітнес-тури, психологічні тури і так далі. Тому сьогодні в цьому відео ми поговоримо на тему, як експертам або ком'юніті організувати свій тур і ретрит, кому це потрібно, навіщо це робити, які в цьому плюси і мінуси. Тож, погнали! Якщо ти експерт, фітнес, йога, фотограф, вчитель якоїсь мови, або в тебе є бізнес-ком'юніті, або будь-яке інше ком'юніті, якийсь клуб, або ти блогер і у тебе є своя аудиторія, ти можеш на цю аудиторію для своїх клієнтів організувати тур або ретрит. Для цього потрібно чітко вибрати свою тематику, треба зрозуміти, як цей тур організувати, зрозуміти, що за чим робити, яку вигоду ти можеш з цього отримати, і з цим ми сьогодні розберемось. Хочу представитись, мене звати Влад, я вже 8 років в туризмі, я власник турагентства Artinov Travel. Ми спеціалізуємося на авторських турах і на візових послугах. Ми вже організували більше 100 авторських турів. Через нашу агенцію пройшло більше 18 тисяч задоволених клієнтів, які скористались різними послугами. Отож, я трошечки розбираюся в створенні турів і сьогодні поділюся всім своїм досвідом, яких помилок не варто допускати, а що зробити, щоб швидше отримати результат. Перший пункт, давайте розберемо взагалі, навіщо це робити, організовувати тур вам як експерту і які в цьому вигоди. Отже, саме перше це те, що, звичайно, це додатковий спосіб монетизації вашої аудиторії. В середньому, якщо взяти авторські тури до 10 людей група, то на такій групі, на середньому турі, наприклад, на тиждень, можна заробити орієнтовно 2-3 тисячі євро. Звичайно, якщо у вас велика аудиторія і ви можете поставити більш дорожчий чек, ви більше заробите. В середньому це від 30 до 40, до 50, навіть іноді відсотків маржинальність з одного туру може бути. Друге, це додаткова цінність для вашої вже наявної аудиторії. Тобто це додатковий продукт у вашій лінійці, який збільшує LTV і який може бути додатковим точкою входу для ваших клієнтів, як і на початку вашої воронки, так і в кінці, як преміальний флагманський продукт для тих, хто вже пройшов, наприклад, ваше навчання, чи для ваших постійних клієнтів, для тих, хто хоче повзаємодіяти з вами особисто. Ну, по-третє, це, звичайно, просто класно, якщо ви любите подорожувати, уявіть, що ви міксуєте своє заняття, свою роботу зі своїм хобі, подорожами, і замість того, щоб просто займатися з клієнтами індивідуально чи на якихось заняттях, ви їдете з ними десь на океан чи в гори і там проводите 7 днів часу. Ну, це круто.
Ну і по-четверте, це зараз зростаючий тренд. Я маю на увазі ретрити, авторські тематичні тури. Чому? Тому що люди шукають нового experience а. Люди вже втомилися від звичайних подорожей, де ти просто бронюєш квиток, бронюєш готель, кудись собі їдеш. Люди шукають однодумців і компанію, з ким поїхати. Погодьтеся, що це часта проблема, з ким поїхати. І люди шукають однодумців за інтересами. Саме тому ось такі подорожі тематичні, коли ти не просто їдеш кудись на океан відпочивати, а ти ще й їдеш туди на океан в класній компанії однодумців займатися йогою, наприклад, або ти їдеш в гори, відпочиваєш і при цьому робиш різні там психологічні практики з експертом. Це набуває популярності. Отже, давайте покроково розберемо, з чого почати і що важливе. Перший пункт – треба визначитися з концепцією туру. Я думаю, якщо ви психолог чи фотограф, то тут концепція зрозуміла, але концепція в себе включає не тільки тематику, а вона й включає ще такі елементи, як кількість днів, напрямок, ціноутворення. Так? Тому перше, це ми визначаємося з концепцією, наприклад, у нас буде ретрит чи у нас буде фототур. Далі думаємо, а яку локацію вибрати для цієї подорожі. І тут можна відштовхуватись або від того, де ви знаходитесь, або де ваша аудиторія знаходиться, і від самого вайбу локації. Ну, наприклад, якщо ви організовуєте ретрит, навряд чи підійде якийсь шумний мегаполіс, там Париж. Да? Скоріше всього, ретрит краще буде провести на березі океану або десь в горах. І навпаки, якщо ви фотограф, то я думаю, місцева локація, наприклад, в великому місті, в Лондоні чи там в Берліні, вона підійде краще, ніж просто десь на природі, тому що там можна знайти багато різних ракурсів. Далі, тривалість туру. Якщо ви тільки починаєте організовувати, і це ваш перший тур, я рекомендую вам вибрати більш короткий формат, наприклад, тур вихідного дня, п'ятниця, субота, неділя, і зробити це як в тестовому режимі, тому що в такому разі тур буде ваш дешевший, і людям легше буде прийняти рішення, тому що їм не треба буде відпрашуватися з роботи, планувати відпустку, і вони легше зможуть прийняти це рішення, поїхати з вами. Тому таким чином ви зможете протестувати, зробити перший тур, заїзд, зібрати з людей відгуки, зробити класний контент і використовувати це в наступних запусках. Які напрямки підійдуть для популярних різних тематик турів? Наприклад, давайте візьмемо йога-тури. Якщо ми беремо Україну, то це, звичайно, Карпати або бази відпочинку біля великих міст, десь подалі від людей. Якщо ми беремо Європу, то це може бути гори, Швейцарія, Альпи, Татри, можливо, або це якісь місця біля моря, біля океану, може бути Греція, Португалія, Кіпр, Крит, ось такі от приблизно локації. Якщо це якісь ретрити, так само віддалені місця, можна вибрати Норвегію, наприклад, дуже затишно і в поєднанні з природою. Можна вибрати якісь безлюдні моря, там де поменше людей, наприклад, Тенерифе або Мадейра.
Рухаємося далі. Прорахунок і програма. Що важливо пам'ятати тут? Що люди не їдуть просто в подорож чи просто займатися практиками. Вони це поєднують, тому локація, яку вибираєте для вашого ретриту, має бути насичена різними місцями, куди можна поїхати і що можна подивитися. Ну, наприклад, візьмемо острів Мадейра, зараз дуже популярний напрямок, це острів 20 на 40 кілометрів, на якому є 5 різних кліматичних зон, там є тобі і гори, і є і пляжі, і є різні винні дегустації, і віддалені місця, і там, де багато людей. Ось про таке я говорю, тому що якщо ви їдете просто робити ретрит десь в якісь гори, і там поруч немає навіть якогось спа банального, то людям просто не буде чим зайнятися у вільний час. Другий важливий елемент – це житло. Житло треба також відбирати, щоб воно відповідало тематиці вашого туру. Наприклад, якщо у вас йога-тур, чи ви будете там робити якісь практики чи зарядки, звичайно, треба дивитися, щоб там була або велика тераса, на якій можна було розкласти каремати, або щоб був великий якийсь зал, або якщо це ви вибираєте готель, щоб там був спортивний зал і так далі, і так далі. Якщо у вас якийсь ретрит і фокус на відпочинок, то бажано продумати елемент зі спа, банею, басейнами і так далі, щоб це теж або було в вашому комплексі, або було десь поруч. Ну і, звичайно, по розселенню, так як в ретрити їдуть переважно люди по одному, максимум там беруть з собою подругу, то розселення у вас має бути максимум там двохмісне, і враховуйте, що ліжка мають бути роздільними, тому що ви ж не будете незнайомих людей селити в одну кімнату на двохспальне ліжко. Ну тільки не якщо у вас якісь тури для знайомств. Що важливо пам'ятати по прорахунку? Дивіться, в групових турах ми завжди заробляємо з останніх людей в турі. Так само і авіакомпанії працюють, так само автобусні перевізники працюють. Тому, якщо ми не дозбираємо учасників, якщо ми плануємо, що у нас група буде 10 людей, і ми не дозбираємо там 2 людини, у нас буде 8 людей, то ми не дозаробимо енну кількість грошей. Чому? Тому що всі витрати в груповому турі, вони діляться на кількість учасників. Саме тому потрібно завчасно, на самому початку, подумати про те, який у вас буде розмір групи, і відповідно до цього будуть прив'язуватися у вас всі витрати, ваша логістика, ваше житло, тому що залежно від кількості людей ціна на житло чи логістику, чи формат цього буде змінюватися. Отже, коли ми формуємо розмір групи, ми підбираємо житло, ми підбираємо логістику, ми ділимо це на кількість учасників і прораховуємо, які ще додаткові витрати у нас можуть бути. Які це ваш проїзд як експерта, можете додати контент, можете додати трошечки реклами, можете додати непередбачувані витрати. Все це ділиться на кількість учасників, і ось тут вам важливо додати маржу і прорахувати точку беззбитковості, скільки людей мінімум вам треба зібрати для того, щоб ваш тур окупився.
І зазвичай я рекомендую прораховувати таким чином, щоб це було хоча б там 50% групи. Наприклад, ви збираєте групу 10 людей, відповідно 5 людей мають окупити вам уже вартість всього туру, і решта там 4-5 людей, вони будуть уже в прибуток вам іти. Тому що зазвичай помилку, яку допускають організатори, вони закладають маленьку маржинальність, і точка беззбитковості вона дуже велика. Наприклад, ви збираєте групу 10 людей, а для того, щоб тур вийшов в ноль, вам треба зібрати 8 чи 9 людей. Відповідно, ризики дуже великі. Тому не забувайте цей момент в прорахунках. Отже, ви вже придумали концепцію, ви, наприклад, робите тур вихідного дня, ви продумали програму, продумали локацію, забронювали житло, зробили прорахунок. Далі вам потрібно зробити анонс і запустити рекламу або розказати про це своїй аудиторії. Що я рекомендую робити на цьому моменті? Якщо у вас вже є аудиторія, самий простий метод буде це зробити прогрів на вашу аудиторію і залучити її до створення цього туру, для того, щоб вона відчула свою приналежність до створення цього продукту і потім активніше реагувала на його анонс і купляла його. Яким чином це можна зробити? Перед тим, як взагалі починати щось планувати, майте собі в голові декілька варіантів, і ви можете зробити опитування просто навіть в себе сторіс або фізично з клієнтами поспілкуватися, якщо ви з ними зустрічаєтесь офлайн, і задати їм декілька питань, провести такі глибинні інтерв'ю, да, малесенькі, на яких ви розпитаєте клієнта, скажете: дивіться, у мене є така ідея, хочу зробити такий тур чи ретрит, і розпитаєте клієнта, коли йому зручніше буде поїхати, чи краще, щоб це був тур вихідного дня, чи це краще, щоб був великий тур, чи він хоче в гори, чи він хоче на море, в який місяць це можна зробити, тому що теж можна влітку, можна зимою, можна в міжсезоння. Да. Далі ви запитаєте, а що ви хотіли би, щоб було включено в той тур, запитаєте, яку ціну готовий клієнт заплатити за такий продукт, скільки це було би нормально. І, відповідно, клієнт буде долучатися до створення, відчувати свою приналежність до цього продукту, і коли ви вже його анонсуєте, ви зможете цих клієнтів, з ким ви поспілкувалися, в першу чергу їм розказати про свій продукт, і вони будуть першими вашими клієнтами. Тому проведіть ось такі глибинні інтерв'ю, вони допоможуть вам одразу не придумувати велосипед, а одразу зрозуміти, який тур вам краще зробити для вашої аудиторії, скільки вона готова за це платити, який рівень комфорту вибрати. Після цього нам потрібно зробити анонс, тобто саме опитування, воно є прогрівом до нашого анонсу, і в ідеалі ще класним прогрівом може бути те, якщо ви поїдете самостійно в таку подорож, наприклад, ви плануєте ретрит в Альпах, наприклад, перед цим ви самостійно поїдете в Альпи, подивитеся всі локації, познімаєте там сторіс, розкажете своїй аудиторії, що от було б класно зробити такий тур, і в мене прийшла ідея саме сюди поїхати разом з вами. Да? І це буде ідеальним прогрівом. Після цього ви робите анонс, Говорите, от такий-то тур, такі-то дати. Для того, щоб дізнатися деталі, пишіть мені в Директ, наприклад. І підготувати потрібно завчасно детальну програму. Це може бути просто програма PDF, де ви покажете детально з картинками, де ми будемо жити, що ми будемо робити, яка у нас буде програма по дням, скільки це коштує, що туди буде входити. І ось таку програму вже можна скидувати вашим людям. Це вже буде достатньо для того, щоб запустити ваш продукт. Отже, що ми з вами розібрали? Ми розібрали те, яку вибрати концепцію, як її сформувати, з чого можна почати, яких помилок не допустити при прорахункові, при виборі житла, про те, що обов'язково потрібно прораховувати точку беззбитковості і розмір групи, який ви хочете запустити, про те, яку ставити маржу, да, вона має бути мінімум 20, 30, а краще 40%, про те, як робити анонс, як готувати ваших клієнтів до продажів і як організувати ваш перший тур. А якщо ви блогер чи ви експерт, у вас є аудиторія, але ви не хочете заморачуватися з організаційними питаннями і самостійно цим всім займатися, то для вас в мене теж є рішення. Ми можемо зробити з вами це або в партнерстві, або я можу вас долучити до ком'юніті організаторів наших турів, яке вже налічує більше 100 учасників по всьому світу в різних країнах, і ви там зможете знайти собі теж людину, партнера, спільно організувати цей тур. Отож, переходьте за посиланням, заповнюйте заявку, і ми з вами зв'яжемось.